Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Зокрема, по Мелітополю багато накопилося у мене питань. Ну, відповідно, вирішив це все об'єднати в одному відео. Ну, інші міста почекайте, будь ласка, ось десь на днях розгляну найближчим часом. Добре, отже, що в нас тут? Місто Мелітополь, які будуть руйнування, коли будуть звільняти? Ви казали, що в червні п'ятдесят на п'ятдесят буде звільнення. Може, у липні буде гарна новина. Ну, давайте, добре, да, на червень я дивився, дійсно, поки що нічого не змінилось, передивлятись, ну, немає сенсу, там і тижня не пройшло. А стосовно липня, да, можна подивитись. Добре, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи місто Мелітополь буде звільнено Збройними силами України у липні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Перт. Беркана перевернута. Маннас. Наутіс. Соло. Вуньо. Ну, дивіться, непогано, непогано. Що у нас тут? Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота» та воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу. Ну і не тільки. Добре, що у нас тут? Ну, загалом, якщо аналізувати, ну да, шанси от на липень вже схоже на те, що так. Будуть якраз ті самі позитивні новини, яких так всі чекають. Е, ну, все рівно, якщо весь розклад аналізувати, це ще не сто відсотків, ну, але вже десь близько того, будемо того, будем так говорити. Е, дивіться, що у нас тут. Перт, Беркана перевернута, Маннас, Наутіс, Соло, Вуньо. Ну, фінал мені подобається, ну про все по порядку. Що у нас тут? Ось Перт, відповідно, удача, знаєте, ну як ріг достатку, все таки. Тому що що? Та тому що ось руна долі випала. Ну, хоча певні складності будуть все рівно. Ця руна, яка такі труднощі все рівно означає. Е, дивіться, Беркана перевернута. Ну, тобто що, ось бачите, ще певна деградація, ще, бачите, росту нема, розвитку. Але, але, тобто це вже має закінчуватись. Ну, ось дивіться, ось руна людей падає, зокрема, ну, самі місцеві жителі, як мені бачиться. Місцеві жителі що, радіють, ось бачите, святкують навіть. Е, Далі, чому? Ну, доля, да, доля. Ну, це, це правда про випробування. Ось вам руна перемоги, нарешті вже так, і ось вам, відповідно, радість від тої перемоги і святкування. Ну, на липень так, схоже вже на те, що буде звільнений. Схоже на те, що вже так.
Які будуть руйнування? Ну, я дивився, в принципі, стосовно того, що там буде при звільненні. Ну, передивлятись. Ну, давайте, добре. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Мелітополь? А скажіть руни правду. Єра. Ансус перевернутий. Альгіс перевернутий. Ейвас. Урус. Пуста руна. Ну, добре. А куди? Ага. До благоприємного завершення. Гаразд, що в нас тут? Дивіться, є Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий, Ейвас, Урус, пуста руна, вона ж Вірт, Інгус. Дивіться, як буде звільнено? Ну, ну є, є певна ймовірність, що бойові дії будуть. Ну, то ці дві руни, зокрема, про це говорять. Але, ну, зараз, про все по порядку. Дивіться, Єра, ну, завершення циклу, так, як результат раніше проробленої роботи. Угу. Ось, дивіться, це про хитрість якраз і обман. Обман кого? Да ось о, захисничків в лапках, цебто орків, да? Ось таким чином. Дивіться далі, ось руна оборони, це ж оборонці, також орки падають, да? Ну, щось спробують зробити, але, але. Дивіться, ну, тобто оборонятись будуть. Тут, бачите, не показують руни, що вони прям побіжать. Але план є певний. Ось, відповідно, руна оборони падає, а ось падає сила, зокрема. Ну, іноді це як Зе Се У, а іноді це просто як про зброю. Ну, відповідно, якщо так дивитись, це про прильоти, зокрема. Ну, і це обман все рівно якийсь буде. Ну, обман кого? Ну, захисників обман, орків, читайте. Зокрема, ось бачите, певна інформація прикривається. В даному випадку ні, це не про вищі сили. Ну і ось, і куди це все веде, це все веде все рівно до благоприємного завершення ситуації. Ну, звільнення міста, читайте. Е, таким чином. Ну, тобто, ну що, певний план є. Да. Чи, чи є можливість бойових дій? Ну, ці дві руни говорять так, що є. Ну, це, зокрема, про прильоти може бути. Як дрони камікадзе, так і не тільки дрони. Ось таким от чином. Ну, таких прям руйнувань тут не показано. Тобто, ну, високоточно все буде прилітати, але все рівно тримайтесь звідти подалі, де там орки ошиваються. Тому що план є, ну але ж, але ж. Дай Бог, щоб воно по плану і пішло.
Так, дякую за відповіді. Так, гаразд. Далі питали, куди подівся танк Т сімдесят з братського кладовища в місті Мелітополь? Спеціально знайшов е, хоча б його фото, ну, щоб розуміти, про що мова. Ну, Т сімдесят, може і не Т сімдесят, ну, не, не суть. Танк, одним словом. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Е, тут варіанта два я читав, зокрема статтю знайшов. Це або е, на фронт відправлять, так, орки його підремонтують, або нібито е, парад перемоги хочуть провести е, аж восени, щось там двадцять третього жовтня, здається, на річницю звільнення Мелітополя від фашистів. Угу. Рашисти будуть е, е, святкувати звільнення від фашистів. Ну, дай Бог, до того часу там уже й дух їхній вивітриться. Має вивітритись. Ну, добре, давайте за танк подивимось. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, е, росіяни хочуть забрати танк із Мелітополя з постамента на фронт? Хай скажуть неправду. Ейвас, Хагалас, Кано перевернута. Ну, загалом так. <laughs> Ну, загалом дійсно, вони його думають використовувати на фронт. Е, дивіться, що у нас тут. Ейвас, Хагалас, Кано перевернута. Ну, ось руна оборони падає. Тобто, ну, е, хай там він не на ходу і так далі, але як оборонна споруда цілком може бути використаний. Для оборони, зокрема. Ось Хагалас. В даному випадку це не про руйнування, це, знаєте, про те, що якось несподіваним чином він буде використаний. М- Зокрема, можливо, дійсно, як його там начинять чим-небудь, так, і підірвуть потім, як варіант, до речі. Ну і Кано перевернута. Ну, сумні новини стосовно, стосовно цього танка. Навряд чи він уже повернеться на свій постамент. І навряд чи він ціліє в процесі того. Ну ось, судячи по всьому, Хагава, знищення йому судиться. Ну, але, да, думаю, дійсно його на фронт використати. Дожились. Дру- друга армія світу з кінця, вже пам'ятники знімають. Дякую за відповідь. Так, далі ще по Мелітополю у мене було. Е, чи буде можливість у липні відкрити дорогу з Мелітополя до Запоріжжя через Василівку? Давайте подивимось, також мені карта треба, щоб тут дорогу бачити. Ага, ну ось вона. Давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде можливість відкрити дорогу із Мелітополя е, на Запоріжжя через Василівку? Хай у липні місяці цього року. Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Ейвас. Ансус перевернутий. Беркана. Інгус. Маннас перевернутий. М, ну, багато перевернутих рун. Ну, добре, про все по порядку. В принципі, шанси є, що відкриються, але не без пригод, будемо так говорити. Дивіться, про що мова. Ось Перт перевернутий, Ейвас, Ансус перевернутий, Беркана, Інгус, Маннас перевернутий. Про що мова? Ну, про те, що, дивіться, якісь невдачі, бачите, і обмеження можливостей, певне, зокрема. Да? Е, Чому? Да, тому що, ось, бачите, оборона. Ну, відповідно, бої там будуть. Та? Це я вже дивився, і Василівку, і Михайлівку, ну і на мелітополь також є шанс, що бойові дії там будуть, зокрема. Е, от. Ну і, відповідно, мені здається, що дорога просто буде покоцана, ну, скажу, як є, і там замінована і так далі. І треба буде певний час на те, щоб її, відповідно, почистити там і до ладу довести. Тобто, зразу після звільнення її може і не відкрити. От про це мова. Дивіться, Ансус перевернутий. Ну це да, це про погані новини з одного боку, з другого боку якраз чутки, плітки, ну і так далі. Дезінформація певна. Ну ось кого людей, зокрема. Далі, що у нас тут? Беркана. Ну, тобто, бачите, але, тим не менш, ріст ось є, проглядається. Ну, от, відповідно, бачите, після оборони, а, ну це сторона орків показується. Після оборони там не все гаразд, сумні новини є по питанню. Вже після звільнення ось вам ріст починається, ось вам благоприємне вирішення питання, благоприємне завершення ситуації, якщо так подивитись. І ось вам, ну, на кінець рівно, бачите, Маннас перевернутий. М-м- Це, знаєте, про жертви може бути те, що я кажу, що не, не розмінують дорогу, не почистять, і там десь хтось може на ній, на жаль, підірватись. От про це може йти мова. М-м- Можна і по-другому подивитись. Можна подивитися цю зв'язку рун, що це, знаєте, як, ну, обман населення, відповідно, і, знаєте, ну, дезінформація певна, да. Щоб люди звідти... Тобто це може бути і виїзд людей, не, не лише як ухід в кращий світ. Отаким чином. Ну, дорогу відкриють, да, в липні шанси є. Але, бачите, з певними труднощами це буде зроблено. Ну, схоже, через бойові дії, да, мінування та так далі. Ось таким чином.
Ну, але да, на, на липень Мелітополь вже схоже, що буде звільнений все-таки. Да? Ну, шанси цього дуже високі вже. Да? Ну, хай не сто відсотків все ще, але вже близько того. Добре, дякую за відповіді. Подивимося, червень дуже насичений буде, і події червня багато чому визначать подальше майбутнє, і не лише Мелітополя. Добре, ну і останнє питання по Мелітополю. Подивіться, будь ласка, що чекає ворог... Подивіться, будь ласка, що чекає ворогів, які викрали з музею в Мелітополі стародавні скіфські артефакти, і цим тепер вихваляються. Що духи скіфів на це скажуть? Ем, дякую. Ну, давайте подивимось канал езотеричний, самому цікаво. Як там? Мертві не люблять, коли їх тривожать, зокрема, і коли їхні речі беруть. Добре, ну що чекає? Ну давайте спитаємо, що чекає, і подивимося, що, що на це, власне, духи скіфів скажуть. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на тих окупантів, які викрали з музея Мелітополя стародавні скіфські артефакти? Хай скажуть руни правду. Евас, Іса, Наутіс перевернутий, Вуньо, Беркана, Маннас перевернутий. А ну я правильно розумію? Ага. Зрозумів. Добре. Дивіться, що у нас тут по викрадачам. Ось Евас, Іса, Наутіс перевернутий, Вуньо, Беркана, Маннас перевернутий. Ну, я доклав, відповідно, Перт перевернутий. М-м- Що у нас тут? Ну, ось дивіться, нібито рух їм випадає, да? Але з того рух то заблокований. Хоча, бачите, все рівно. Тобто, ну, ви вивезли так. Це мова про те, що вони вивезли, ось вони радіють з того. Поки що радіють. А? Далі цікавіше. Дивіться, але падає Іса, це буде блокування їх, їхнього руху, зокрема, і подальшого переміщення. Да? Ось Наутіс перевернутий. О, так, це, це якраз випробування, це якраз про долю, знаєте, ну і карму вони собі таким чинком під, підпсували. Воно їм аукнеться. Однозначно. Дивіться, Вуньо падає. Поки що радіють. Так, я ж кажу, рухаються, радіють, возять там все ту виставку, так. Ну, до пори до часу будуть радіти. Дивіться далі, Беркана падає. Ось їм ріст, розвиток, зокрема. Ось, бачите, радість, а, побєда, трофеї взяли і так далі. Ну, але, ось, подисай цей ріст. Відповідно, заморожений він буде і сповільнений. Угу. До чого і куди це веде? А ось, Маннас перевернутий.
Оця зв'язка може якраз програтися як ухід в кращий світ з одного боку. А з другого боку, ну це, знаєте, ну, уже можна сказати, що хтось із тих, хто це робив безпосередньо, вже в кращий світ відправився. Я б так сказав. Е, окрім того, дивіться. Ну, про що це? Ну, я ось, відповідно, доклав на свою здогадку, ні, не підтвердилось. Тобто, ну, дехто вже в кращий світ пішов, іншим ще доля цікаві сюрпризи готує, скажімо так. О, таким чином. Добре. Ем, ну, порадіють, да, до пори до часу порадіють, а потім буде їм дуже весело і сумно. Добре, ну і давайте, що, що на це скажуть? Ну, давайте запитаємо, в принципі, чому ні. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, типу, ну, скажуть. Давайте спитаємо, чи будуть мститись. Мені оце цікаво. Отже, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть духи скіфів мститися окупантам, які викрали із музею в Мелітополі стародавні скіфські артефакти? Хай скажуть руни правду. Феху. Беркана перевернута. Тейвас перевернутий. Дагас. О, дві руни потяглось. Ну, гаразд, що у нас тут? Так, Отав, а зверху Райдо перевернута. Ну, так, тоді правильніше розмістити. Гаразд. Що у нас тут? Цікава, знаєте, картинка виклалась. Цікава. Ну, зараз про все по порядку. Дивіться, Феху, Беркана перевернута, Тейвас перевернутий, Дагас, Райдо перевернутий, Отав. Ем, ну, тут уже навіть долю тих артефактів, зокрема, показали. Частково. Ну, добре, про все по порядку. Дивіться, ось Феху, це самі артефакти якраз. Ну, ось матеріальні блага, да, умовно кажучи. Цінність їх, ну, велика доволі. Дивіться далі. Відповідно, що їм падає? Ну, добре, давайте в порядку пройдусь. Дивіться, Беркана перевернута. Деградація падає. Ну що, деградація цінності. Ну, схоже на те, що, знаєте, як завжди, е, чи то не все орки довезли, чи то розікрали, чи то, можливо, щось по дорозі, знаєте, загубилось, чи там розбилось, зіпсувалось. От про це от мова. Зокрема, ну ми питали, чи що буде, яка реакція духів скіфів буде на крадіжку. Ну, е, явно не хороша реакція, я б так сказав. Дивіться, ось бачу, що, що це буде для тих, хто крав. Ну, це їм буде деградація, однозначно. Ось, бачите, Тейвас перевернутий. Страх, да, Це їм буде, ну, зокрема, знаєте, фізичне, так само, як я казав, ухід в кращий світ. Да? Ну, ось це, в принципі, сюди також можна співвіднести. Ну, більше це, звичайно, про страх, знаєте, і м- якраз негативні емоції. Ну, ми ж питаємо з точки зору духів скіфів, так, відповідно. Ну, а що буде оркам? Весело їм буде після того. Дивіться далі. Ось падає Дагас. Тобто, бачите, тут власність трансформується. Ось дорога. Відповідно, куди? Ну, це повернення назад, схоже, що так, в результаті ми їх повернемо. Хоча, бачите, і повернемо не все, тому що беркана перевернута, деградація. Ну, тому що щось або може загубитись, або знищитись, на жаль. Да. І ось отал падає. Ну, а це якраз повернення додому. Про, знаєте, цей прорід, окрім того, що це й дім, в тому числі. Ну, але знов таки, бачите, не все повернеться. Ну, реакція духів, погана реакція, так скажу. Ну, вони ось, бачите, в чомусь, ну, розсержені, можна сказати, да? Ну і ось. Розсержені і розлючені, і будуть, що називається, мстити. Е, далі. Ну, тут трансформація ситуації, це я сказав, це якраз про повернення додому артефактів, в рідну гавань, так би мовити, да? На Україну, відповідно. В Україну, на територію України. Е, дивіться, ну і Отал, Отал це якраз, знаєте, про рід, ну, якби скіфи наші предки, так, відповідно. Буде їм, буде, оркам буде лихо. Артефакти так, більша їхня частина, більша частина, бачите, не все повернеться в результаті додому. Все-таки. Ну, а раз, добре. А оркам, оркам буде непереливки. Ну, таке, не треба, не треба, не треба красти, знаєте, як то кажуть. Добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!